Сьогодні у нас Караманівський і трішки викопали Зудівський і Гордієнко. Ну, в основному Караманівський роблять люди замовлення, тому хочу зробити такий міні-відео отчет, показати, які будуть йти на відправку саджанці, кореневу систему. Так, значить, зараз. Ось такий караманівський. Є із суперовою кореневою системою, це буде один саджанець. Є із середньою кореневою системою. Але є і слабенькі саджанці. Але головне, це буде їх підрізати. Так, це караманівські були. Ще в мене замовляла людинка Зудівський і Гордієнко. Ось Зудівський, Гордієнко. Але перед відправкою, я думаю, їх потрібно буде обрізати, бо дуже длинні, деякі по 2 метри вийшли. Ось так виглядає промежуточний варіант упаковки. Корінь в пакеті з вологою тирсою. Далі зараз будемо захищати пагони і покажу, як воно буде вже в кінцевому результаті. Так, і ось фінальна стадія вже упаковки. Все упаковано. Значить, в картонку замотані пагони, а у пакет з вологою тирсою замотана коренева система і все ще обмотано плівкою. Всім привіт! Фундук-сад. Сьогодні відправляю останню посилку фундука в цьому році. Коренева система така вже на фундуках середня залишилась. Але людинка позвонила, дуже попросила, що прислав, думав вже не робити відправку в цьому році, але зроблю ще одну відправку. У нас вже передають сніг, тому напевно буде останньою. Попросила людина 4 саджанці, значить, вірніше 4 сорта, значить, Караманівський, Зюйдівський, Гордієнко та Долинський. Значить, Зюйдівського відправлю 4 штуки, інших по 2. Общою масою вийде 10 саджанців. Десь по 1,5 метри. В принципі, непогані. Ось такі бірочки на кожному. Зюйдівський, Гордієнко. Найкраща, звісно, коренева вийшла у Зюйдівського. Значить, Караманівського залишились саджанці вже другого сорту. Коренева так собі середня. Але я думаю, якщо правильно посадити, то все буде добре. Зараз запакую і повезу на нову почту вже. Значить, 10 саджанців останньому клієнту запаковані. Ой. Упаковочка зайняла десь хвилин 10. Висотою десь вийшла метр. Все захищено, як пагони, так і коренева система. Така посилочка може вільно неділі дві їхати, але вона йде в Івано-Франківськ, тому я думаю, днів за 2-3 дойде і власник буде задоволений. Бажано, якщо ти мене подивишся, Олег, то висадити їх відразу, бо передають холода. Тому висаджуй, гарно проливай, гарно мульчуй. І я думаю, все приживеться. Зараз на нову почту і відсилаю. Всім успіхів! Значить, приїхав на нову почту. Зараз буду відправляти останню посилку фундука, яка попрямує у Івано-Франківську область. В частності тобі, Олег, якщо ти мене будеш дивитись. Відео. Надіюсь, що вона до тебе прийде через пару днів, бо у нас вже, як бачимо, сезон закінчується, вже йде сніг. Тому навряд чи що вже будемо висаджувати фундуки. А ти, я думаю, вспієш ще все діло висадити. Зараз. Ну, звичайно, ставте під моїм відео лайки, підписуйтесь на канал. Ну а далі буде дивіться відео. Я там знімав те, які саджанці Я відправляв останніми, та, звичайно ж, їхню кореневу систему та те, як йде сам процес упаковки. Всім успіху, дивіться відео, ставте лайки.